Вперше в Кузнецовську було проведено турнір з дзюдо на Кубок мера, приурочений Дню фізкультури та спорту. Змагання пройшли в спортивному залі Палацу культури імені Лесі Українки під патронатом міського голови Сергія Івановича Анощенка та начальника управління освіти Гончара Анатолія Микитовича.
В цьому році завдяки міському голові Сергію Івановичу Анощенку та начальнику управління освіти Гончару Анатолію Микитовичу було закуплено новий мат татамі для боротьби дзюдо. Тому ми вирішили зразу ж показати, що є підтримка з боку міської влади і провести перший відкритий турнір на кубок міського голови Сергія Івановича Анощенка. Мета даних змагань – це популяризація дзюдо у місті, в області, покращення спортивної майстерності вихованців дитячо-юнацької спортивної школи.
Участь взяли команди з міста Дубно, Луцьк, Квасилів, Хмельницький, Кузнецовськ. Цьогоріч змагалися 62 учасники.
Значить, головні організатори – це дитячо-юнацька спортивна школа, саме це наша ідея провести. За підтримки міського голови, того ж Сергія Івановича Анощенка і Гончара Анатолія Микитовича, начальника управління освіти. Також ми хочемо подякувати всім приватним підприємцям, які відгукнулися, які надали спонсорську допомогу. І сьогодні ми маємо змогу провести цей чудовий турнір. На жаль, сьогодні з деяких причин не змогли під'їхати такі команди, як міста Львова, міста Нетішина, Ківерці Волинської області. От. Зараз участь приймають команди міста Дубного, дві команди з міста Луцького, Квасилів, місто Кузнецовськ і Хмельницький. Всього загалом 62 учасники. Розраховуємо трошки на більшу кількість учасників. Ну, як кажуть, будемо сподіватися, що на наступний раз, на наступний рік ми будемо також проводити цей турнір, буде більше учасників.
Головний суддя змагань Магомедов Арслан Абдулаєвич, головний секретар Кочерга Ольга Іванівна, суддя в полі Онищук Володимир Іванович. В ході змагань було визначено кращих спортсменів в кожній ваговій категорії. Перше командне місце та золото турніру здобула команда міста Хмельницького. Срібло виборола команда міста Кузнецовська, а бронзу – команда міста Квасилова. Нагородження провели міський голова міста Кузнецовськ Анощенко Сергій Іванович, голова комітету фізичної культури та спорту Шкабура Анатолій Андрійович та директор ДЮСШ управління освіти Сус Віктор Валентинович.